Як вас ім'я по батькові?
Мене звати Сергій, можеш просто Сергій, хоча я Сергійович, між прочим.
Марія, дуже Приємно.
Приємно.
Скажіть, будь ласка, взагалі, що таке Nayax і як він працює, і в чому заключається його головна сутність?
Дивися, так як ти нова людина в нас, між прочим, можемо поаплодувати, у нас новий актер. Угу. Марія, дивися, ситуація доволі проста. Компанія Nayax – це ізраїльський продукт, тобто ми представники ізраїльського заводу-виробника фінансових продуктів. Фінансові продукти – це мається на увазі той продукт, який відповідає за фінанси. Тобто, всього-то навсього є в нас продукт банківський термінал. Ось оце кожен окремий банківський термінал. Ти могла щось подібне бачити на касах в магазині, коли ти приходиш, кажеш, я картою розраховуюсь, тобі дають термінал. Ото звичайний термінал, рітейловий він називається. Рітейловий — це означає для супермаркетів і магазинів. У нас же ж банківський термінал для самообслуговування. Nayax виробляє таке рішення, де потрібно взяти кошти без участі людини. Тобто ти приходиш, береш послуги або товари і його оплачуєш. Відповідно, звичайний термінал з магазину, він сюди не підійде, тому що він не вміє спілкуватися з обладнанням. Наше обладнання, наші термінали, наші девайси, вони безпосередньо спілкуються з машинами. І в людей вони тільки беруть гроші. Які знаєш бізнеси самообслуговування?
Хіба що робила каву <laughs> як бариста.
Так, от коли ти приходиш до кав'ярні самообслуговування, там стоїть кавова машина. В кавовій машині потрібно комусь сказати, скільки той чи інший напій коштує грошей. Відповідно, коли ти натискаєш на кавовій машині напій, у нас збоку засвічується наш термінал, і ти оплачуєш безконтактно або контактно. Що означає безконтактно, контактно? У нас є дві моделі на сьогоднішній момент. Це контактний і безконтактний. Що це мається на увазі? Що в цьому терміналі у нас можна провести ось лентою, як на банківській карті, і чіп заставити сюди. Але безконтактно також працює. Відповідно, цей термінал у нас коштує дорожче, цей термінал у нас коштує дешевше за рахунок того, що тут менше зчитувачів, чим тут. Тут є ще два роз'єма, їх тут немає. Відповідно, термінали наші можуть спілкуватися з обладнанням, можуть брати з людей гроші. І на майбутнє наші вже термінали, які ми сьогодні продаємо, вони вмонтовані, мають камеру. Тобто в нас, коли прийме наша Верховна Рада, а ми цього всі чекаємо, Face Pay, тобто, щоб ти своїм фейсом могла заплатити, то наші термінали до цього будуть готові. І тільки в нас приймуть ці всі закони, ми ліцензуємося і вже ми можемо розраховуватися нашим обличчям. Ну, це майбутнє, але ми йдемо всі в майбутнє, тому банківські гроші, вони також йдуть в майбутнє.